One, two, three, four.
Привіт, привіт, малята! А чи знаєте ви, хто я? Звичайно, я Лялечка Лол Teacher's Pet. Вітаємо вас у розвивальному шоу "Ранок у гармонії"! Друзі, а давно ви дивилися в календар? Давайте поглянемо разом. О, ой, сьогодні перше вересня, сьогодні ж День знань. Це день, коли ви починаєте дізнаватися щось нове, цікаве та різноманітне у ваших навчальних закладах. Бажаю вам у цьому навчальному році стати здоровішими, цікавішими, розумнішими та розвиватися разом з нами. Зараз я хочу познайомити вас зі своїми подружками, які підготували для вас цікаві розважальні святкові заняття. Я вже не можу дочекатися, коли ми разом з вами підемо до них у гості. Тож давайте швидше вирушати в подорож. Я вже готова. А ви готові? Першими вас зустрічають веселі та запальні посіпаки, які підготували для вас яскраву руханку «Банана!»
Una, due, una, due, tre!
Привіт, малята! Ми вітаємо вас зі святом! Вчіться з нами, розважайтесь і до танцю приєднайтесь! Банана!
Oh. Oh. Tu le bella con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
C'est la banana! Oh. <laughs> Tu le bella con la papaya. C'est la banana! Banana! Banana!
Oh, hello, Papagena. Tu le bella con la papaya.
Вітаємо вас з Днем Знань! Ох, це було дуже спекотно, але дуже весело! А ви знаєте, я дуже сильно люблю квіти. І сьогодні я хочу познайомити вас з однією дуже незвичною квіткою. О, діти, а що це за квітка така? Може, хтось із вас знає? Це соняшник. Я хочу вам запропонувати вивчити, як називається ця квітка різними мовами світу. Англійці її називають sunflower, італійці – girasole, а французи – tournesol. А нас вже чекає моя наступна подружка Марія Вікторівна, яка підготувала для вас дуже цікаві факти про цю квітку. Тож ми вирушаємо!
Всім привіт! Вітаю вас з Днем Знань та пропоную намалювати символ сонця, чудову квітку соняшник.
Квітки соняшника здавна вважали символом любові до батьківщини. Коли сонце сідає за небокрай, сонях сумно опускає голову. Так і людина на чужині сумує за рідною землею. Як соняшник повертається за сонцем, так і людина повертається до своєї батьківщини. Для роботи нам знадобляться фарби жовтого та зеленого кольорів, соняшникове насіння, звичайна губка, пензлики або ватні палички, шматочок солоного тіста або пластиліну світлого кольору та гарний настрій.
Малювати ми будемо губкою, а прикрасимо нашу чудову квітку справжнім соняшниковим насіннячком. Впевнена, таким ви ще не займалися. Для початку давайте підготуємо наші пальчики до роботи, а саме зробимо соняшник з долоньок. Для цього потрібно підготувати наші долоньки та з'єднати найменші пальчики-мізинчики з великими пальчиками. А ось ці пальчики утворюють квітку і отак от сильно-сильно розкриваємо. Ще раз.
Коли наші пальчики розігріті, починаємо малювати стебельця квіточки. Проводимо рівну лінію знизу вгору. Тепер беремо губочку, яку потрібно заздалегідь зволожити. Та рясно намащуємо її зеленою фарбою за допомогою пензлика. Стискаємо пальчиками губку і ставимо нею відбитки, малюючи таким чином листя. За необхідністю додавайте фарбу на губку, аби відбитки були яскравішими. Листя та стебельце готові, саме час зайнятися серединкою квітки. Я беру шматочок солоного тіста, ви можете взяти пластилін, і скочую з нього кулю. А тепер своїми пальчиками розплющую її у млинець.
Діти, а ви знаєте, що дають нам соняшники? Звісно, саме з соняшників збирають соняшникове насіння. Зізнавайтеся, хто полюбляє його лускати? По одному насіннячку прикрашаю свій соняшник. Такий вид діяльності чудово розвиває дрібну моторику пальців рук. А чи знали ви, шановні батьки, що саме дрібна моторика впливає на розвиток мовлення вашої дитини? Після викладання насіння я намащую губку жовтою фарбою. І також ставлю відбитки, малюючи вже пелюстки нашому соняшнику. Діти, якого кольору пелюстка соняшника? А яку вона має форму? Правильно, соняшник має пелюстку жовтого кольору та круглої форми. А всередині соняшника знаходиться його головне багатство – насіння. Соняшникове насіння. Для того, аби наш соняшник був більш яскравим та величним, ми можемо пройтись по його пелюстці губкою ще декілька разів. Ось така об'ємна та цікава квітка у нас вийшла. Діти, скажіть, що за квітку ви бачите на екрані? Якого кольору пелюстка соняшника? А яка вона за формою? Чим ви сьогодні малювали соняшник? Я щиро сподіваюся, що вам сподобалося заняття з малювання соняшника. І чекатиму на ваші квіти. До побачення! На все добре!
Ой, яка незвична картина в мене вийшла. Обов'язково її повішу у себе в кімнаті.
А я ще хочу побачити, які ви підготували картини, тож буду чекати на ваші фото. Ох, який активний сьогодні день! І я дуже зголодніла, а мій животик хоче їсти. Скоріше, скоріше, ми вирушаємо до моєї наступної подружки Анни Андріївни. І я точно знаю, вона нас нагодує чимось смачненьким.
Всім привіт! Сьогодні День знань. Вам потрібно бути енергійними та здоровими. І сьогодні я пропоную вам приготувати салат під назвою лайма, тому що в цей салат фруктовий входить заправка на основі екзотичного фрукту лайм. Для приготування салата нам знадобляться такі інгредієнти: виноград, два персики, два яблука, один лайм. Для прикраси ми використовуємо базилік і для заправки цукор, який будемо змішувати з соком лайму. Персики нарізаємо скибочками. Яблука ріжемо кубиками. Виноград розрізаємо на половинки. Виноградні кісточки виймаємо. Змішуємо інгредієнти в мисці з соком і цедрою лайма і додаємо базилік.
Наш корисний вітамінний салат готовий. Смачного! Подаємо салат на сніданок або десерт з будь-яким напоєм.
Ням-ням! Який же смачний був салат! До речі, діти, ви ж знаєте, що фрукти дуже корисні, в них є багато вітамінів, а персики допоможуть вам стати уважнішими та запам'ятовувати корисну інформацію. Друзі, ми сьогодні з вами вже потанцювали, помалювали, приготували смачненький салат, і я дуже втомилася, тож я пропоную вам трішки відпочити. Діти, мої друзі, тварини з Африки підготували для вас дещо цікавеньке, тож вмощуйтеся зручненько і ми починаємо.
В африканській річці жив був крокодил. Була у нього улюблена розвага – лякати птахів і звірів. Прийде, наприклад, леопард до річки, попити воду або подивитися на себе в відображення. А крокодил підпливає до нього, розкриває величезну пащеку і клац зубами. Леопард від страху як побіжить, куди очі дивляться, а крокодил радіє, що його налякав.
Ану геть звідси, це моя річка, а не то я тебе з'їм. Ха-ха!
Ой, крокодил, тікайте, тікайте, який страшний, який злий, він же мене зараз з'їсть. А!
Ха-ха-ха! Таких гострих та великих зубів ні в кого з вас немає. Ха-ха-ха! Я вас з'їм! Клац, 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 клац!
Хвалився крокодил всім, хто приходив чи прилітав до річки. І кожен раз страшно клацав усіма своїми зубами. Одного разу крокодил зазвичай голосно стукав зубами, лякаючи всіх навколо.
А, клац, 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 клац! А, з'їм я вас усіх! Клац, клац, клац!
А коли закрив рот, відчув, як його зуби сильно болять. Він вирішив не відкривати рот, поки біль не пройде, а зуби боліли все сильніше.
Ох, як мені боляче! Ох, я бідний! Ой, я нещасний, ніхто мене не жаліє!
Крокодил терпів, терпів, а потім вирішив покликати когось на допомогу. Коли до річки підплив бегемот, крокодил підплив ще ближче до берега, хотів його покликати, відкрив свою пащеку, але не встиг він викрикнути, як бегемот щосили кинувся бігти.
Почекай, бегемот! Я не збирався тебе лякати! Мені потрібна твоя допомога! Матусю! Татусю! Рятуйте! А!
Коли до річки прийшов тигриня і крокодил хотів покликати його на допомогу, то історія повторилася.
Рятуйте! Рятуйте!
Та почекай, почекай, ну куди ти?
Ой! Хто-небудь, допоможіть!
Та ну що ж мені робити? Всі мене бояться і тому не хочуть навіть вислухати, а мені так потрібна їхня допомога.
Тут до річки прийшло слоненя. Якщо чесно, воно теж побоювалось крокодила, але соромилось це показувати, адже воно вже досить виросло.
А о, друже крокодил, що трапилось? Чому гіркі сльози ллєш?
Ой, бідний, ох, я нещасний, ніхто мене не Зуби мої гарненькі, біленькі розболілися. Ні їсти, ні пити не можу, тільки плачу та грущу.
Почекай, не бий тривогу. Я знаю чудового лікаря. Наш цар звірів лев тебе вмить вилікує. Друже лев, скоріш до нас, потрібна твоя допомога.
Іду, іду! Ану, крокодил, відкривай рота!
Ні, я боюсь.
Ну що ти такий дорослий і боїшся зубного лікаря?
Хіба ти такий великий і зубастий боїшся мене, лева?
Крокодил дуже-дуже боявся, але, подолавши свій страх, відкрив рот. І лев почав лікувати всі його зуби, один за одним. Ось тут крокодил пошкодував, що у нього так багато зубів, і що він так часто і сильно ними стукав, а ще їх зовсім не чистив. Коли лев лікар закінчив свою роботу, зуби крокодила більш не боліли.
Дякую вам, друзі, за допомогу. Обіцяю, тепер я буду себе поводити чемно і не буду хизуватися своїми зубами. Я буду за ними слідкувати і обов'язково буду їх чистити.
Не лінуйтесь ніколи. Крокодил зелений зранку й надвечір гарно чистить зубки. То не любить пасти та зубної щітки, то у нього зуби зіпсуються швидко. Видужав наш крокодил, зубки вже здорові, бо поради лікар справді дав чудові. Ну а той, хто зуби чистить забуває, віршика про крокодила хай собі згадає.
Крокодил перестав бути злюкою і хвальком, і у нього з'явилося дуже-дуже багато друзів.
Мені дуже сподобався сьогоднішній день. Сподіваюся, вам також. Ще раз зі святом вас, мої любі друзі. До нових зустрічей!